Жінки Reddit, розкажіть, яку образливу річ сказав вам чоловік, думаючи, що це комплімент. У тебе ноги як у коня. Хлопець мав намір зробити комплімент моїм м'язам, але натомість змусив мене почуватись кентавром у прямому сенсі цього слова. Не мені, але я чула, як колега сказав: б'юсь об заклад, що в молодості ви були приголомшливою нашій головній операційній директорці на вечірці для персоналу. Я знала, що він хотів сказати це як комплімент, але йой. Одна людина побачила фото дружини мого боса і сказала: б'юсь об заклад, що вона виглядатиме приголомшливо, коли схудне. Це була потенційна нова клієнтка. Жінка. Не думаю, що він би стримався, якби це був чоловік. Мій бос відповів лише: насправді вона завжди була в такій вазі, і вона завжди була приголомшливою. На що клієнтка здивовано перепитала: що? Ви маєте на увазі, коли ви одружились з нею, вона була ось такою? Присягаюсь, я бачив, як у шефа рука стиснулась в кулак, і він нахилився вперед, але хтось інший вчасно втрутився і змінив тему розмови. Одного разу водій таксі сказав мені, що я виглядаю як кандидатка на викрадення. Не жінка, але нещодавно чув, як хлопець-клієнт сказав жінці-продавчині: ви така гарна, якби я знав, де ви живете, то обов'язково би стежив за вами зі свого дрона. Що він хотів би приєднати мою голову до тіла моєї найкращої подруги. У мене більш конвенційно приваблива зовнішність, однак вона мініатюрна, а я кремезна, як мої сильні предки-рибалки. Чувак щиро думав, що робить комплімент нам обом. Сьогодні ти виглядаєш менш товстою. До моєї дружини підійшов хлопець і сказав: ти занадто гарна, щоб бути в інвалідному візку. Я б відповів: ти занадто тупий, щоб ходити по вулиці. Коли мені було чотирнадцять, я сиділа на автобусній зупинці. Поруч зі мною сів чоловік і сказав: знаєш, мені вже шістдесят вісім, але мені досі подобаються такі молоді, гарненькі дівчата, як ти. Волосся на моїй потилиці стало дибки, і я одразу ж побігла геть. З тих пір не можу сприймати людей похилого віку як просто милих дідусів. Колись у мене була подруга, яка обожнювала літніх людей, завжди казала, що вони такі милі, добрі і всяке таке, а потім влаштувалась на роботу в будинок престарілих. Тепер вона люто ненавидить більшість людей похилого віку і перестала називати їх милими та приємними. Якби у тебе був член, ти була б ідеальна. Пане, про що ви? Мені здається, що ми вже у стосунках, але якщо ти пообіцяєш схуднути, ми можемо втілити це в реальність. Я завжди хотів зайнятися сексом з чорношкірою жінкою.
У тебе такі гарні та великі очі, як для азійки. Я не знала, що він стоїть за моєю спиною, поки не почула його голос біля мого вуха. Ти так гарно пахнеш, що я міг би викрасти тебе. Від цього тону у мене кров застигла в жилах. Він був водієм вантажівки і старий як мощі. Сподіваюсь, він з'їхав зі скелі в замерзле озеро. Як для дівчини, ти, схоже, добре розбираєшся в науці. Я була на восьмому місяці вагітності і ходила по блошиному ринку у Флориді. Ми проходили повз якогось чувака з моїм колишнім. Він подивився на нас і сказав: «Обоє білі, правильно робите, що зберігаєте білу породу, це гарно». Мій колишній одразу ж відповів: «О, батько не я, він чорний». Треба було бачити вираз нещодавно такого самовпевненого обличчя того чувака. Як це в тебе немає хлопця? Ти ж така гарненька. П'ять хвилин по тому. Ти дуже вродлива, сказав мені двадцятиоднорічний мій п'ятдесятирічний психолог. Вражаюче, як наполегливо ти працюєш над тим, щоб стати філософом, хоча ти досить вродлива, щоб просто знайти якогось багатія і жити за його рахунок до кінця свого життя. Я не жінка, і це сталося не зі мною, але я був свідком цього. Хлопець з дівчиною цілувались на танцмайданчику протягом кількох пісень. Після того, як все закінчилося, він сказав: «Ти не надто сильно пітнієш, як для жирухи». Це врізалось мені в пам'ять на добрих п'ятнадцять років. Досі здригаюсь, коли згадую той крінж. Ох, моя улюблена фраза була адресована не мені, але стала ганебно відомою у моїй родині. На весіллі моєї сестри мій дідусь підійшов до однієї з подружок нареченої і сказав: «Ти така гарна, я не можу повірити, що не брав участі у твоєму створенні». Тобі дуже личить відсутність роботи, сказав мені колишній після того, як я пробула без роботи місяць і значно схудла через стрес та інші чинники. Думаю, найгіршим було запитання «скільки». За цим швидко послідував глузливий сміх, до якого приєднались його товариші. Не жінка, але я почув, як чувак зробив комплімент старшій іспаномовній жінці з онучками-підлітками. Ваші онучки дуже милі, б'юся в заклад, вони скоро завагітніють. Мені не подобається, коли чоловіки роблять мені компліменти, принижуючи інших жінок. Я працюю у сфері, де переважають чоловіки, і багато з них вважають компліментом сказати: більшість жінок не змогли б цього зробити. Або «Вау, ти п'єш пиво, я радий, що ти не з тих дівчат, які п'ють фруктові напої». Жінкам може подобатись все, що завгодно, і це не змінює їхньої особистості, а найкращий спосіб зробити комплімент – сказати його самій жінці, а не принижувати інших людей. Ти була б такою гарненькою з макіяжем.
Ти прекрасна всередині. Я говорила про дієту з колегою, і він сказав: не худни, з дівчатами твого розміру найвеселіше їсти в ресторанах. Хочеш знати, як я тебе впізнав, навіть попри те, що ти обрізала волосся? По твоїй дупі. У тебе класна дупа. На свій захист скажу, що я намагався з нею фліртувати. Гаразд, одного разу я сказав своїй коханій, коли ми фліртували, що я відчуваю, що в мене мозок відмовляє, коли я з нею розмовляю. Я мав на увазі, що з нею я можу бути самим собою, і я зазвичай досить кмітливий, але чомусь коли спілкуюсь з нею, то не обмірковую все наперед, а просто кажу прямо. Але ні, мій мозок вирішив інакше. Клієнт побачив, як я підмітаю підлогу, подивився на мене голодними вовчими очима, ледь не бризкаючи слиною, і сказав: колись з тебе обов'язково вийде чудова дружина, придурок. Одного разу чоловік причепився до мене на жвавій вулиці посеред дня і запропонував сто п'ятдесят євро за годину з ним. Він не поводився агресивно, тож я розсміялась і сказала, що я не та, за кого він мене прийняв. Все пройшло гладко, за винятком того, що він все одно попросив мій номер телефону, тому що сто п'ятдесят за годину – це дуже улеслива сума, я того варта, але тепер він знає, що може отримати цю годину безкоштовно. Що я виглядаю досить привабливо, щоб бути порноакторкою. Не хвилюйся, я не збираюсь тебе гвалтувати. Чувак, який трохи фліртував зі мною, поки я везла його на таксі додому темною і страшною дорогою. Я не хвилювалась, що він мене зґвалтує, доки він не сказав цього. Друг, який був сильно закоханий у дівчину, запитав її: ти раніше ламала ніс? Після того, як вона надіслала йому фото свого обличчя. З таким тілом і в такому вбранні ти могла б заробити багато грошей на розі, сказав мені на святвечір на сімейному зібранні мій дядько, коли мені було дев'ятнадцять. Так, здоровенний жирний збочинець. Я не розповіла батькові чи старшому братові, бо вони вибили б з нього все лайно. Для ясності, на мені була червона спідниця до колін і червоний светр водолазка, але у мене великі груди, а він просто свиня. У тебе ідеальні стегна, щоб народжувати моїх дітей. Я зустрічалась з хлопцем сім місяців, і в перший місяць він сказав мені, що коли вперше побачив мене, то подумав, що я транс. Я насправді зовсім не схожа на транса. Потім він сказав, що тоді побачив мою товсту дупу і зрозумів, що я справжня дівчина. З тих пір я відчуваю надзвичайну невпевненість щодо свого обличчя і ховаю свою дупу за будь-якої нагоди.
Я танцювала на вечірці, і до мене почав чіплятись якийсь чувак. Я сказала, що в мене є хлопець, а він відповів: якби я був твоїм хлопцем, то не дозволив би тобі кудись ходити. Так, я дуже рада, що ти не мій хлопець. У тебе очі як у Голума. А потім він намагався врятувати ситуацію, пояснюючи, що це дуже круто мати великі очі. Співробітник магазину, чоловік років п'ятдесяти, сказав мені, що я буду гарно виглядати в цих трусиках, які у них на розпродажі. Я повернулась назад, намагаючись проігнорувати його пропозицію, і швидко пішла звідти. Мій сусід, який мені в батьки годиться, напився на дворовій вечірці. Він підійшов до мене і впевнено сказав: нам треба поговорити про слона в кімнаті. У тебе найбільші і найкращі груди в цілому районі. Після цього всі його пропозиції допомогти мені з домашніми справами здавались ще більш бридкими. Мій колишній казав мені, що у мене такі гарні очі, що він хотів би вийняти їх і поставити в банку на камін після моєї смерті. Виявляється, він був соціопатом. Хто б міг подумати. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які невдалі компліменти чули ви? Напишіть в коментарях.